Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах та доповнювати я буду на таро також на тему діагностика вашої магічної роботи. Це не лише для практиків, це для всіх, хто планує робити якийсь ритуал. Або хто вже зробив якийсь ритуал, але ви хочете подивитися все-таки діагностику цієї магічної роботи. Це може бути так само якісь духовні практики, або ну, ну, будь-як, будь-яка магічна робота. Так? Яка саме, чорна, біла, це ви самостійно для себе загадуєте, тобто це ваша справа, я туди втручатись не буду. Дивіться, буде два варіанти. Один варіант для практиків, інший варіант для тих, хто не вважає себе практиком, але хто все-таки цікавиться езотерикою і практикує якісь ритуали. Да? Може, це ваша перша магічна робота. Тобто на магічну роботу, яку ви вже провели, або яку ви плануєте провести, або, ну, тобто, дивіться. Так, для практиків і для непрактиків. Отже, ваша магічна робота. Так, для практиків. Ну, якщо, дивіться, якщо ви зробили якусь магічну роботу, то я хочу вам сказати, що вона до кінця не запустилась. Тут не вистачило енергії, особливо, якщо ви щось робили із вогнем і на свічках. Тут щось не запустилось. Якщо ви плануєте її робити, то вона не запуститься у вас, не вистачить енергії. Ну, дивіться, якщо мова йде про якусь чистку, якусь чистку, то не вистачить, чистка буде, але, знаєте, до кінця ви, до кінця, до кінця щось не зруйнується, все одно не вистачить енергії. Тут, тут сили вогню не вистачає. Якщо ви надумалися робити ритуал і він не пов'язаний з вогнем, то тут вам відразу порада: добавте, додайте тут сюди силу вогню. Вогню не вистачає. Якщо це якраз на свічках ритуал, який ви запланували робити, то у вас не вистачить, вашої особистої сили не вистачить. Якщо ви щось зробили, ну ні, тут, якщо ви, якщо ця робота магічна вже зроблена, то вам не... Ну, якась чистка пішла, розумієте, щось, щось якісь е, результати, якась дія пішла, але того результату, який закладений в цю магічну роботу, ви його не отримаєте поки, не вистачає енергії. Так, для тих, хто вже зробив магічну роботу, що саме, що вам потрібно робити?
Ну, вам потрібно переробити її. Дивіться, переробити, але підібрати інший день, пов'язаний з місяцем. Тут, ви знаєте, якщо ви зробили вже магічну роботу, то тут дивіться, яка ситуація. Ви наче самі не пройшли якийсь момент трансформації, ви не були готові до цієї магічної роботи. Тому вам відразу порада, ви маєте все-таки завершити ваші трансформаційні процеси, підготуватися краще, обрати інший день і зробити, але обов'язково ви маєте бути в ресурсі і обов'язково а, має бути дуже багато вогню. Вогню багато. Дивіться, якщо це якась була а, робота негативного характеру, то вам її терміново потрібно знімати, бо ви самі собі крадник поставили. Якщо це робота позитивна, то дивіться, все одно вам потрібно завершити процес трансформації, тому що ви щось втрачаєте. Ну, все, мені інформацію закривають. Ви маєте закінчити трансформаційні процеси і закінчити трансформаційні процеси і підібрати інший день для вашого ритуалу. Ви маєте переробити цю роботу. Так, а тепер я хочу подивитися для тих, хто планує, хто сюди загадав, щось планує. Так, ну тут вона не запуститься. В тому те, що ви собі запланували, вона не запуститься. В чому причина? А у вас сили не вистачить. Це дуже ваш... ваш... Ой, так. Що вам робити? Дивіться. Ту роботу, яку ви запланували, вона у вас не запуститься, ви результат не отримаєте той, який ви хочете, тому що у вас не вистачить сили, ви в розбитому стані. Вам потрібно спочатку вирішити якісь свої проблеми. Розумієте, будь-яка магічна, якщо ви практик, ви знаєте, що будь-яка магічна робота, вона потребує певного стану. Це стан зібраний. Розумієте, це стан... Ем... має бути певна сила. Так, я розумію, бувають різні ситуації, коли треба себе почистити або відновити, але все одно ви маєте себе скласти докупи, набратися якоїсь сили і тоді вже проводити цей ритуал. А для цього вам ще потрібно щось зруйнувати. У вас якісь, ну ви в розбитому стані. Що вам потрібно робити?
Ну, ви взагалі, ви знаєте, ви таке відчуття, що ви не знаєте чітко. Ну, дивіться, вам потрібно а, зробити певний вибір. Або, або вам потрібно взяти всі ресурси в кулак, які у вас зараз є, і вдарити ритуалом в певний момент. Але зібратися, зібратися. Або взяти, ну, дивлячись, який ритуал, розумієте, або е, взяти себе в руки, заспокоїтися, зосередитися, себе відновити, а вже потім зробити цей ритуал. Тобто, якщо ви сюди загадали ритуал, який ви плануєте зробити на захист, на якусь чистку, то тоді так, ви маєте діяти, але, будь ласка, зберіться, зберіть останні сили, все, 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 прямо, прямо так сосредоточиться і вперед. Але побільше вогню дайте цей ритуал. Закличте побільше сил, сил закличте. Сили природи, покличте духів стихій. Розумієте, маєте задіяти побільше сили, бо вашої особистої не вистачить. Якщо тут е, йде ритуал на якісь любовної тематики або на придбання чогось, можливо, на відкриття доріг, або на якісь матеріальні статки, то ви ще не готові, ви в розбитому стані. Слухайте, приведіть себе до ладу, цей ритуал від вас нікуди не піде, ви зробите, і все у вас буде добре. Але ви маєте зараз зосередитися і свої сили сконцентрувати. У вас концентрації не вистачає. Якщо тут іде, говориться про якусь негативну роботу, то ви її не зробите, бо у вас не вистачає ні сили, ні захисту. Ну, вона просто не вийде. Ви маєте, да, собратися. Так, а якщо ви все зробите те, що вам порадили карти, який буде результат? Ну, не показують зараз результат. Розумієте? Тому що ви із силами маєте зібратись. Да. Так, практики мене зрозуміли, почули. Добре, для тих, хто не практик, як прийшов? Ой, дуже гарно. До речі, ту магічну роботу, яку ви запланували, хочете робити, то робіть, ви перейдете на інші рівні свідомості. Якщо ви щось вже зробили, то ця робота, вона в процесі, зачекайте результатів. Да, вам доведеться зачекати. Це він достатньо довго буде розкручуватися, і зараз ще такий стан, якщо ви вже зробили, вам треба ще почекати. Якщо ви плануєте робити, то робіть, але швидко результатів не чекайте. Слухайте, і будьте в радості. Ви зробили все, радійте життю. Магічна робота запустилася, все, що ви захочете, ви отримаєте. Не прив'язуйтеся до цієї магічної роботи. Не треба на неї ворожити сто раз на день. Ви тільки її зіб'єте. Якщо ви запланували а, якусь магічну роботу робити, то дивіться, робіть, все у вас вийде, але результатів доведеться дочекатись, аби, але зробіть і радійте своєму життю, займайтесь іншими справами. І не потрібно по сто п'ятдесят разів перепитувати у карт на онлайн-ворожіннях, як спрацювала ваша магічна робота, бо інакше ви зіб'єте роботу. Коли ви отримаєте результати? Ну, три дні, три місяці, три тижні. Якщо ви загадали якийсь певний, певний, а, заклали у цю магічну роботу якийсь певний термін, то в ці терміни ви отримаєте результат. Але дивіться, не, не, не збийте, не збийте цю магічну роботу самі собі. Ви можете, знаєте, не, не треба постійно дивитися на розклади, онлайн-розклади і на діагностику магічних робіт. Один раз подивилися і достатньо. Самі собі окремо продіагностували і достатньо. Да, ви отримаєте результат. Якщо самі себе не зіб'єте, ви можете в якийсь момент запанікувати і не повірити, що це станеться. Якщо ось це у вас буде, то тоді ви не отримаєте результат. Я же кажу, магічну роботу потрібно робити і відпускати. Все, не треба на ній зациклюватися. Розумієте, це практики знають. Ну, ті, хто не практики, я вас зараз вам поясню, вчу вас. Зробили магічну роботу і відпустили її. Зрозуміли? Ну, отримаєте ви результат, тільки дивіться, може вам, до речі, буде важко його взяти до рук, може що щось. Ну, але отримаєте, все. Хороше, тут, в принципі, нічого поганого, але дивіться, якщо ви сюди надумали якусь порчу чи якесь зло, то вона у вас, да, у вас, у вас все вийде. І ви перейдете на інші рівні свідомості, прямо в пекло. Розумієте? Відповідальність за все має бути. Ну, але я дуже сподіваюся, що тут все-таки люди загадали якусь позитивну магічну роботу. Але у вас все вийде. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім бажаю відповідальності. Відповідальності за свої магічні роботи, які ви робили і які ви, які ви плануєте робити. Тобто ви маєте усвідомлювати, що відповідальність за це несете ви. Я вам бажаю, щоб всі ваші благі діла втілювалися у життя, щоб все у вас виходило. А якщо ви надумали щось нехороше, то нехай вищі сили вас зупиняють, з любов'ю зупиняють. Все, бережіть себе.